Друзі, перші про головне поїхали. Представники президента США Дональда Трампа провели декілька зустрічей з українськими політиками з приводу проведення можливих виборів. Пише, що тимчасовою главою, виконуючою обов'язки після того, як Зеленський нібито добровільно піде у відставку, буде Юлія Володимирівна. За інформацією видання, серед цих політиків була і лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко, з якою обговорювали те, яким чином співрозмовники можуть бути залучені до передвиборчого процесу. Владі нарешті треба навчитися читати мову дипломатів. Коли нам здається, що хтось із команди Трампа зробив якийсь натяк, ми можемо про це забути вже буквально сьогодні. Події стрімко розгортаються, ні потрібно ні натяки розуміти, і тому, що від команди Трампа ми отримали кілька достатньо чітких сигналів. Після скандальної перепалки в овальному кабінеті двадцять восьмого лютого президента США Дональд Трампа бачить українському лідері не союзника, а перешкоду. Таке припущення в понеділок, десятого березня, озвучує таблоїд Білда. Поки сорокасемирічний політик, президент України Володимир Зеленський перебуває при владі у Києві, не можна бути нової американської зброї. Вважає автор публікації, щоб змусити Зеленського покинути свою посаду, Трамп може посилити тиск, пише Білда. Крім того, як повідомляло раніше видання «Політико», представники адміністрації США вже зустрілися з українською позицією, обговорюючи можливість наступників Зеленського. Серед основних головних кандидатів екс-прем'єр-міністерка Юлія Тимошенко і колишній президент Петро Порошенко. Вони програли Зеленському на виборах у дві тисячі дев'ятнадцятому році, нагадує Білда. Також згадує колишній головнокомандувач Зе Ес У, нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний, коментуючи порталу Huffington Post дії Трампа, колишній директор Це Ер У Джона Бреннан назвав їх тиском і шантажем. За його словами, він ніколи не бачив, щоб американці спецслужби припиняли співпрацю з партнерами, щоб змусити його підкоритися вимогам уряду. Зі свого боку, політолог Томас Єгер у розмові з Білд висловив припущення, що Трамп може помститися Зеленському за відмову надати компромат на сина Джо Байдена, Хантера Байдена дві тисячі двадцятого року. Політолог також попередив, що проведення виборів в Україні найближчим часом буде ідеальним результатом для Володимира Путіна. Алла Ропай підкреслює, що продовжується одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наша делегація буде приймати участь у переговорах в Саудівській АРАВІЇ. Все за сценарієм Кремля. Очолить нашу делегацію Папам Єрмака. Крім Келлога, Кета сказала, що за основу домовленостей візьмуть Стамбул двадцять сьомого березня двадцять другого року. Членів делегації тримають в секреті. Але якщо Стамбул, там обов'язково буде Рахамія, бо він воював за інтереси Абрамовича. У Стамбулі був також Подоляк, який обнімався і цілувався зі своїм братом, тепер уже покійним. І, мабуть, буде Умєрова, Свириденко, Сибіга, які підпишуть кабальний договір про ресурси, оновлений більш жорсткий, включає п'ятсот мільярдів доларів усіх ресурсів. Газ, нафта, інфраструктура, порти і термінали рідкісноземельні. В майбутні сто років будемо пахать на американців, а особливо їх цікавить уран. Окрім колоніальної угоди, буде підписана угода про капітуляцію. Україна повинна вийти з чотирьох областей, записаних в Конституцію Рашки, тобто віддати ворогові такі міста, як Запоріжжя, Херсон, Краматорськ, Слов'янськ і території у межах Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей. У Курській області наші війська оточили їх Здадуть в полон як азовців. Мені б хотілося запитати тих шістдесят сім відсотків ідіотів, які підтримують Щеза і його квартальне шубло. Ви хотіли капітуляції, ви раділи цій картинці, яку розіграли для вас Трамп і Зеля, начебто патріота, одержуйте по повній зраду свого лідера. Після підписання цих угод Зоя стає токсичним і його знесуть. Вже розмовляли з Порошенком і Тимошенко, але для Путіна більше вигідна Люля, тому її поставлять очолювати уряд національної єдності. Бо президента Порошенка буде, на Путіна не хоче, хоча Європейська солідарність сама впливова партія тридцять п'ять відсотків, то мав би бути Порошенко. Що робити? Максимальний розголос, який мають почути в Європі і Сполучених Штатах Америки. Це може завадити здійсненню цих жахливих планів Кремля. А ось що говорить журналіст Сонюк, цікаво послухати.
А знаєте, чому наша влада не погоджується на перемир'я на суходолі, а тільки пропонує в повітрі е, припинити обмінюватися ракетними ударами, а на землі е, їм не треба перемир'я? Це просто, вибачте, трендець. Е, блогер Олег Синельников прочитав це у е, Сергія Лещенка, ну, такого ж собі підгавкувача Банкової, е, чиновника нинішньої влади, е, того, що колись закликав Європу не надавати безвіз українцям, бо це буде сприяти росту рейтингу президента Порошенка. Так от, за словами Лещенка, Україна не погодиться на перемир'я на суходолі, тому що на суходолі Путін отримує можливості швидко відновити е, кількість живої сили та техніки і е, дуже скоро знову поновити бойові дії. Ну, це просто е, не те, що на голову не налазить, це, це просто лютий треш, як то кажуть. За кого ви нас маєте? Ви, влада, за кого нас, українців, маєте? Ви нас за собак маєте, е, за якихось тварей безмозглих? Ви, ви, ви що, думаєте, що е, на це хтось поведеться? У вас навіть пояснення якогось адекватного немає. У вас мізків немає придумати якесь адекватне пояснення. Тобто ваша позиція – гиньте, українці, безкінечно. Гиньте на тій війні безкінечно, ми навіть е, зупинку бойових дій пропонувати не будемо. Тому що нам це не вигідно, тому що ми не хочемо припинення війни, ми не хочемо припинення військової диктатури, ми не хочемо, щоб ви перестали гинути і перестали боятися Т Ц К і е, перестали боятися говорити те, що ви хочете. Тобто е, абсолютно їм пофіг на е, людей, на, е, на українців, на долю України. Вони просто кажуть відверто. Вони відверто говорять про те, що вони не хочуть ніякого перемир'я, вони не хочуть ніякої зупинки війни.
Їм треба, щоб війна, війна продовжувалася. Ну так, е, люди добрі, кого ми критикуємо е, за е, зупинку е, поставок американської зброї? Трамп винуватий. Це Трамп винуватий, що наші е, зелені, е, так би мовити, е, добродетелі не хочуть зупиняти війну. Категорично не хочуть. Вони навіть не пропонують. Вони не пропонують зупинку бойових дій без всяких умов. Якщо заводять мову про зупинку бойових дій, то зразу чотирьохетажні умови, які завідомо не будуть виконані. Якісь гарантії, які вони самі розуміють, що ніхто нам не дасть. А якщо зайшла мова просто про зупинку бойових дій, так вони проти. Вони категорично проти. Ну так це Трамп винний в е, припиненні поставок зброї. А як, скажіть, Трампу посадити наших за стіл переговорів? От поставте себе на місце Трампа, який хоче зупинити цю війну. Як заставити їх погодитися на зупинку бойових дій? Хоча б запропонувати. Ну, те, що Путін е, може відмовитись, це ж інша справа. Ну, щоб він відмовився або погодився, ми повинні запропонувати. Ви навіть не пропонуєте. От що Трампу зробити, окрім як припинити нам постачання зброї, щоб ви хоча б запропонували зупинку бойових дій без всяких умов.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.